Угорщини Віктор Орбан пригрозив заблокувати спільну заяву лідерів Є С на підтримку України за підсумками сьогоднішнього саміту. Також угорський посадовець зазначив, що Є С за прикладом Штатів має увійти у прямі переговори з Росією про припинення вогню і сталий мир в Україні. Водночас, за даними Політіко, європейські дипломати готуються до того, що проросійська група на чолі з Орбаном може зірвати сьогоднішній спецсаміт Є С. Білий дім планує скасувати тимчасовий правовий статус для близько двохсот сорока тисяч українців, які втекли від війни до Штатів. Про це повідомили високопоставлений чиновник Трампа і три джерела, знайомі з цим питанням, пише агентство Reuters. Видання зазначило, що згортання захисту для українців відбулося до того, як минулого тижня Трамп публічно подискутував з президентом України Володимиром Зеленським. Водночас речниця Міністерства внутрішньої безпеки С Ш А Тріша Маклафлін заявила, що наразі відомство не має жодних даних стосовно цієї ініціативи і цієї ідеї.